Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Оце у вас тут скарб.
Так, це наш тато колекціонував.
Ага. Він у нас крутий. Ладно, піду. У мене справи.
Добре, що твій брат пішов. Я давно хотів тобі сказати, що ти мені дуже подобаєшся, і я готовий заради тебе на все.
А це що таке?
Що сталося?
19-річна Єлизавета Стрельченко навчалася у медичному університеті та жила разом з батьком, мачухою і її сином, своїм зведеним братом Антоном. Останнім часом дівчині ввижалося, що вона ніби втрачає своє волосся. Єлизавета дуже боялася, що моторошні видіння можуть стати реальністю, адже красива зачіска завжди була її гордістю. Почувши від однокурсниці про бабусю, дівчина приїхала до неї зі своєю проблемою.
Добрий день.
Сідай, розказуй.
Мені примарилося, що у мене повипадало волосся. Через секунду дивлюсь на розчіску, а видіння ніби не було.
Це видіння недобрий знак. Адже волосся – символ дівочої краси та вдачі. Отож, на тебе чекають складнощі та зміни в житті.
Жесть. Краще я б цього не знала.
Але багато чого від тебе самої залежить. Бачу, тебе ще щось мучить.
Якщо чесно, то так. Я закохалася у зведеного брата. Моя мама померла під час пологів, і коли була маленька, батько побрався з жінкою, у якої був син. Тож ми з Антоном виросли разом, як брат і сестра. І тепер я не знаю, що робити.
Дай мені руку. Почуття і справді стискають тебе, немов лещата. Катю, принеси мені миску з водою та рушник.
Я навіть в мед пішла з ним разом, аби бути до нього ближче. А тепер до мене підкатує наш одногрупник. Він хлопець хороший. Але, знаєте, серцю ж не накажеш.
Ось, бабуся, вода і рушник, як ви просили.
Опусти руки в воду. Після чого витри насухо цим рушником, дай мені.
Тримайте. Ви знаєте, мені ніхто не потрібен, окрім Антона.
Він не твоя доля. Не витрачай час. А от брат він хороший.
Ви не розумієте, я його реально люблю.
Ні, це ти не розумієш, що своїм коханням можеш задушити людину.
Здається, дарма я до вас прийшла.
Бабусь, може її повернути?
Хай іде. Все одно рано чи пізно повернеться. От побачиш.
Єлизавета не повірила бабусі і вирішила звабити Антона, викликавши у нього ревнощі. Того ж дня вона позичила у подруги відверту сукню, нанесла яскравий макіяж та зробила вигляд, що збирається на побачення.
А куди це ти так вирядилася?
На свіданку.
І з ким же?
Ти його не знаєш. Старшокурсник з нашого універу. Краще застібни мені сукню. Я запізнююсь.
Привіт, малі. А куди це ти, Лізочка, зібралася?
На побачення.
А як же вечеря?
А її на свіданці погодують. А я з вами вечеряти.
Отакої. Вже й на побачення.
Ну, все, не чіпайте її. Вона поспішає. Ходімо їсти.
Виросла наша дочка.
Ходімо. Ти диви там, Лізка, щоб не пізно.
Дівчину засмутило те, що її хитрощі не подіяли на Антона, але вона не збиралася відступати через одну невдалу спробу. Єлизавета не втрачала надії розтопити крижане серце хлопця та закохати його в себе.
Тоха, а ти мені допоможеш з хімією? Бо я в цих формулах ні бум-бум.
Лізок, давай без мене, а?
Я ж без тебе нікуди.
Якщо чесно, то мені вже навчання не лізе до голови. До речі, я мав би тобі вже давно зізнатися.
Це те, про що я думаю?
Здається, закохався.
Я теж.
Її звати Христина, вона з паралельного потоку.
Що?
Вона така вродлива. Блін, я аж сохну по ній, як божевільний. Я хотів, щоб ти, як моя сестра, перша про це дізналася.
Христина?
Угу.
Кудрявцева? Да про неї весь універ пліткує, бо вона гуляща.
Ну ти що, баба стара, що плітки збирати?
А при чому тут це? Ну я ж з різними хахалями гуляю.
Послухай, Христина нормальна дівчина. А будеш на неї гнати, до мене не підходь.
Єлизавета відчула, що ревнує Антона і не може змиритися із тим, що він закохався в іншу. Наступного дня дівчина була не в гуморі. Вона страждала від нероздільного кохання і не знала, як добитися взаємності від Антона.
Ось. Хочеш у кіно сходимо?
Не хочу.
А куди хочеш?
Нікуди.
Можна тебе хоч додому провести?
Побачивши Антона із Христиною, Єлизавета відчула такий приступ ревнощів, що не могла приховати своїх почуттів.
Ти по ньому сохнеш, да? Він же твій брат.
Він мій зведений брат. Нерідний, і усі про це знають. І не треба мене проводжати.
Хоч дівчина і вважала Івана другом, та відколи він освідчився їй у коханні, хлопець її лише дратував.
Ліз, ти не бачила мою зарядку?
Наближався день народження батька Єлизавети, який вони завжди святкували у родинному колі.
А це для батька?
Так?
Слухай, а коли у нього днюха? Завтра чи післязавтра?
Ну, та як завжди. Завтра.
Слухай, а можеш мене прикрити? Я просто на завтра домовився з Христиною поїхати за місто. Ну, Лізу, ну пліз, ну що хочеш за це проси.
Ладно. Хоч я цю мимру ненавиджу, але тебе прикрию.
Благодарочка. Я казав тобі, що ти найкраща сеструха у світі. Ну, от я кажу.
Поцілунок Антона збентежив дівчину. Їй хотілося вірити, що він не зовсім дружній. Наступного дня Єлизавета та Антон прокинулися раніше, аби привітати батька із днем народження.
Доброго ранку, донечко.
Доброго ранку, тат. З днем народження.
Спасибі. Спасибі, моя хороша.
Вітаю.
Спасибі, синку, дякую.
Ну що, імениннику сідай, будемо тебе годувати.
Ох ти, дякую. Оце діти виросли. На радість і батькові, і матері. Спасибі вам, мої хороші.
Головне, па, що ти був здоровий та довго жив.
Так, і сьогодні ввечері прийде мама і буде тобі подарунок.
Так, але ви пам'ятаєте, що ми сьогодні ввечері їдемо до ресторану святкувати?
Тату, ти пробач, але у мене сьогодні практика, нічне чергування в лікарні, тож в ресторан я не прийду.
Практика як у суботу? А що, відмовитись не можна?
Тоха, а ти що, оголошення в групі не бачив?
Практику ж на наступний тиждень перенесли. М? Ти в ресторан встигаєш.
Спочатку дівчина справді хотіла прикрити Антона перед батьком, але останньої миті передумала і вирішила завадити його побаченню з Христиною. Дівчина нестерпно ревнувала брата до його нової пасії, але сам Антон сприйняв вчинок сестри як справжню зраду.
Ми домовлялись з тобою геть про інше.
Я тебе умоляю, не психуй. Якщо твоя Христічка тебе так любить, нікуди вона не подінеться від тебе.
Ну ти й стерва. Навіть не підходь до мене.
Обережно, Антон. Ліза. Лізонька, донечка, що сталося? Ви що, з Антоном посварилися? Ти через нього плачеш? Ліза. Ну-ну-ну, я нікому не дозволю ображати тебе.
Не звертай уваги, не чіпай Антона. Це наші справи.
Ну, добре, добре.
Минуло кілька днів. Увесь цей час Антон уникав Єлизавету і вдома, і в університеті.
Ліза, ти зараз додому?
Напевно, що це Христя?
Ну, так.
Отже ж зміюка. Ану, чекай.
Лізка, ти чого? У неї ж кожен день новий хахаль. Добре, що ти не така.
Сфотографувавши Христину з коханцем, Єлизавета вирішила негайно показати знімок Антону.
Чекай, ти куди?
О, ти вже вдома?
Вдома. Що ти хочеш?
Хочу тобі дещо показати.
Що саме?
Дивись, як твоя Христічка з іншим зажигає.
Ти задрала мене, що ти хочеш?
Я хочу тобі відкрити очі на цю гулящу дуру.
Сама ти дура. Гадаєш, я не розумію, що це фотошоп?
Який фотошоп? Це справжнє фото.
Ти спеціально хочеш нас розлучити, тому і вигадала все це. Що, завидки беруть на чуже кохання? Я думав, що сестра за мене порадіє, а ти бачити тебе не хочу.
Антон, почекай!
Єлизавета була у розпачі. Замість того, щоб посварити Антона зі зрадливою Христиною, вона сама з ним розсварилася. До того ж дівчині знову примарилося, ніби у неї випало ціле пасмо волосся. Видіння було дуже реальне і неабияк налякало Єлизавету. Вона згадала слова бабусі, що це є попередженням про складнощі і зміни у житті. Дівчина не знаходила собі місця після сварки з Антоном, адже боялася його втратити і не розуміла, як тепер з ним помиритися. Тож, вирішивши знехтувати власною гордістю, Єлизавета наважилася знову піти за порадою до бабусі.
Вибачте, я останнього разу вам багато чого наговорила, але я боюся. Ці видіння, вони знову повторюються.
Сідай. А ти й досі побиваєшся за зведеним братом? Чи все ж таки взялася за розум?
Я дуже сильно посварилась з Антоном. І хочу, щоб ви мені порадили, як нам помиритись.
Тобі не з братом треба миритися, а думати, як своє життя будувати. Придивися до інших хлопців, щоб не прогавити своє щастя.
З цим я розберуся. А що робити з видінням? Волосся випадає пасмами.
Бачу в тебе в сумці гребінець. Дай мені його. Багато сплутаного волосся. І на цьому гребінці, і на інших. А це погано. Ось так, як волосся сплуталося, так і у твоєму житті все сплуталося. Не можна лишати волосся, яке сплуталося, на гребінці.
То я просто повикидаю.
Ні. Просто викинути тепер замало. Його треба загорнути в чистий папірець і спалити. Але перед цим обов'язково промовити. Хай моє залишається зі мною, іншого мені не треба. Ні вчора, ні сьогодні, ні завтра. Нехай буде так.
Запам'ятала.
Прийдеш додому, збереш волосся з гребінців, яке випало, та зроби з ним усе, що я тобі сказала.
Обіцяю. Скажіть, а у мене жодного шансу немає, що Антон мене покохає?
Ні, навіть не сподівайся на це.
Єлизавета була вкрай засмучена словами бабусі, але вирішила зробити усе так, як вона її навчила. Повернувшись додому, дівчина одразу зібрала з усіх гребінців залишки волосся. Вона сподівалася, що вночі їй ніхто не завадить, тож коли батьки лягли спати, почала проводити обряд. Але дівчина не встигла довести його до кінця, бо до її кімнати несподівано зайшов Антон.
Що, не спиш?
Ні. Ти що, п'яний?
Ну, а що? Вирішив відсвяткувати розрив з дівчиною. Ой, я такий ідіот, їй богу. Побачив свою ненаглядну Христічку з іншим. Ти була права, вона ще та повія.
Тоха, вона тобі не потрібна. Та вона ж нікудишня.
А я в неї закохався. Ідіот.
Ти класний. Ти не такий, як інші. Здалася тобі ця Христя. Є багато дівчат, які тебе дуже люблять.
Ліз, ти чого?
Забувши про усі попередження бабусі, дівчина зовсім втратила голову і піддалася спокусі. Єлизавета та Антон провели разом ніч. Коли вранці вона прокинулась, хлопця поруч не було. Однак дівчина почувалася щасливою і сподівалась, що тепер вони завжди будуть разом. Але її роздуми перервав батько.
Вставай, запізнишся до університету. Чого це ти? Антон вже давно поїхав. Прокидайся. А що це таке? Я тебе питаю, звідки це? Я тебе питаю, це він чи ні?
Ми.
Що це таке? Чому ти мовчиш? Ну, вставай. Вставай, давай!
Ти чого кричиш?
Хто це зробив? Це його? Я бачив вранці, як він виходив з твоєї кімнати. Я тебе питаю, це він чи ні? А? Ти розумієш, що якщо це він, я його на шмаття порву чи ні?
Боже, Вася, заспокойся. Чого ти кричиш? Що сталося?
Чого? Подивись, що твій наробив. Ти розумієш, що я його вб'ю зараз?
Та заспокойся ти, та давай розберемося. Ну чого ти?
Антон вже пішов на пари до університету, та Єлизавета розуміла, що як тільки батько добереться до нього, буде біда. Тому дівчина намагалася додзвонитися хлопцю, аби попередити про лихо, яке на нього очікувало. Не додзвонившись Антону, вона вирішила розшукати його в університеті.
Ти чого не відповідаєш?
Що сталося?
Батьки про все дізналися.
Офігеть. Ну, скажемо їм, що це все наша помилка.
Навіщо брехати? Це ж не помилка, я тебе ж люблю.
Слухай, не мели дурниць. Я вчора був п'яний, і ми піддалися емоціям.
А до чого тут емоції? До чого тут емоції? Я ж тебе люблю і люблю більше, ніж зведеного брата.
Ліза, ти перегрілася, яка любов. Іди проспись.
Єлизавета почувалася зовсім нещасною, бо зрозуміла, що Антон нічого до неї не відчуває. Та це була не остання неприємність того дня. Повернувшись додому, дівчина застала скандал між батьками.
Нема в чому розбиратись. Це ти в усьому винна. Виховала синочка? Засранець.
А ти куди дивився? Усіх собак хочеш на мене повісити.
Мамо, тато, не сваріться, давайте я вам усе поясню.
Нема чого пояснювати. Мені, наприклад, і так все ясно, щоб я його в цьому домі більше не бачив.
Ах так? Тоді я тобі більше не дружина. Я піду з ним.
Мамо, це правда? Він справді хоче Антона з хати вигнати?
Ох, і наламали ви дров, діти.
Дівчина почувалася винною. Вона хотіла все виправити, але не знала як. Через те, що батько дізнався про зв'язок Єлизавети з Антоном, руйнувалося не лише життя дівчини, а й щастя усіх її близьких людей. Антон, дізнавшись, що через нього був скандал, не прийшов додому і заночував у друга. Мати нервувала і плакала, батько ні з ким не розмовляв.
Єлизавета була зовсім розгублена і наступного ж дня поїхала до бабусі.
Баба Люба, життя моєї сім'ї майже зруйноване. Я не знаю, що робити. Після тієї ночі з Антоном я тільки про нього й думаю, як навіжена. І мені нікого більше не потрібно.
Всі ви так кажете. А коли закоханість проходить, забуваєте ці слова.
Але в мене інакше.
Заплющ очі. Вибери камінець. Подумай про Антона і мені дай.
Подумала.
Дай мені. Ось бачиш, якого кольору камінець?
Чорного.
Такого ж кольору і твоя любов до Антона.
Ні, це не так.
Тобі треба почекати. Ти відчуваєш прихильність до брата, а не любов.
Але я про нього постійно думаю.
Почуття твої бурхливі вгамуються, і стосунки з братом налагодяться, буде все, як і раніше. До того ж, ти зустрінеш свою долю.
Але ж я не хочу інших чоловіків, я хочу лише Антона.
Якщо і далі будеш квапити події та гнути свою лінію, перенесеш тільки проблеми і біду в сім'ю.
Та куди ще більше проблем?
А чого ти ритуал не доробила? От і маєш тепер. Чим більше сплутаного волосся в домі, тим більше плутається твоє життя.
Після візиту до бабусі, всупереч її пораді, Єлизавета знову вирішила не чекати, а діяти. Аби виправити свою помилку і врятувати родину, вона вмовила Івана їй допомогти.
Тато, пам'ятаєш Ваню?
Пам'ятаю, чому ж не пам'ятати.
А де мама?
До сестри поїхала.
Ми хотіли тобі дещо розповісти.
Будь ласка. Прошу.
Розумієш, в ту ніч я була не з Антоном, я була з Ванею.
Так, зі мною. Я просто вранці почув, як всі прокинулися, і поспішив вийти. І навіть ці презервативи залишив. І ніхто просто не почув, як я вийшов.
Доню. Чому ж ти одразу мені про це не сказала?
Ну, ти кричав, і я злякалася.
О.
Любиш її?
Люблю.
Тоді, значить, так. Я людина воєнна. У мене старі звичаї. А то завтра йдеш із моєю дочкою до РАЦСу подавати заяву. Добре?
Добре.
Тато, це ж не обов'язково. Зараз не всі одружуються.
А мене всі не цікавлять, доню. Як я сказав, так і буде.
Єлизавета не очікувала, що її хитрий план обернеться бідою для неї самої. Вона не наважилася зізнатися батькові у брехні, і невдовзі вони з Іваном одружилися. Саме тому, що дівчина не послухала бабусю та зробила по-своєму, вона й зазнала кари, втратила свій шанс зустріти судженого та вийшла заміж за некоханого чоловіка, з яким все одно невдовзі розійшлася. Бабуся нагадує прикмету: не можна залишати сплутане волосся у гребінці, інакше життєві шляхи будуть постійно плутатися, і ви можете так і не знайти свою справжню долю.